Всім привіт! Вітаю вас на нашому YouTube каналі. У нас в сім'ї наших брендів поповнення. Ми знайшли новий потужний трихологічний бренд Medavita. Це італійська косметика з надпотужними інгредієнтами і дуже хорошим асортиментом. Сьогодні ми будемо відповідати на найпопулярніші запитання з трихологічних консультацій про косметику по догляду за волоссям. Ця косметика вирішує усі види трихологічних проблем, а саме випадіння волосся, перхоть, підвищене лущення та свербіж шкіри голови, гіперчутливість шкіри голови. Бренд Medavita має своє власне виробництво на заводі в Італії. На цьому заводі так само виробляється дуже багато косметики інших відомих брендів. Всі інгредієнти є органічними і природного походження. Так само проходить дуже багато тестувань на алергічні реакції. Ще одною особливістю цього бренду є те, що уся косметика має клінічні дослідження, так як і інші лікувальні продукти. Історія бренду почалася більше 50 років тому з розробки лосьйону «Концентрат». Формула його незмінна весь цей час, і він добувається тим способом, що і було на початку його створення. Цей лосьйон на 100% складається з рослинних екстрактів, які мають клінічно доведену ефективність у боротьбі з випадінням волосся і допомагають як при чоловічому типу випадіння волосся, тобто андрогенетичній алопеції, коли найбільше волосся втрачається в цих зонах, і при дифузному випадінні, коли, наприклад, після хвороби або дефіциту нутрієнтів людина втратила значну кількість волосся. В ідеалі для того, щоб мати довге, блискуче, здорове волосся, нам потрібно дотримуватися певних етапів догляду, так само, як і в догляді за шкірою обличчя. Тому що ми знаємо, що якщо ми пропустимо один етап у догляді за обличчям, наприклад, недостатньо його очистимо, у нас будуть утворюватися висипання чи певні нерівності на шкірі. Те ж саме з шкірою голови. Нам потрібно не забувати про якісне очищення і брати до уваги те, який тип шкіри голови у вас. Якщо шкіра більш жирніша, не можна застосовувати шампунь, який буде зверху обволікувати ще додатково нашу шкіру голови. Коли ми хочемо попрацювати з кінчиками, ми не можемо тим самим шампунем заліплювати собі скальп. Наступний важливий етап у догляді за шкірою голови – це очищення самої шкіри від лишніх лусочок. Спосіб скрабування шкіри голови, який зараз досить популярний, він важливий, тому що часто при трихоскопії ми бачимо лусочки, які знаходяться навколо волосяного фолікула і не дають йому нормально рости та розвиватись. Тому рекомендовано кілька разів на місяць проводити додаткове скрабування перед миттям голови по кожному проділу. Третій, не менш важливий етап, якщо у вас є певні проблеми чи запити, наприклад, підвищена чутливість шкіри голови, підвищене випадіння волосся, тьмяність волосся, порушений ріст волосся, нам потрібно використовувати додаткові лікувальні засоби, якими і є оцей лосьйон-концентрат чи інші концентрати або зволожуючі лосьйони, які втираються щоденно у шкіру голови по проділах. Переважно вони досить комфортної текстури і вони не обтяжують волосся, не роблять його жирним біля кореня. Дуже важливим етапом є використання масочок або кондиціонерів. Вони всі несуть одну функцію, вони надають нашому волоссю більш еластичності і гладкості, тому що вода у нас така, яка переважно наше волосся робить більш жорстким і відкриває оці лусочки на волосині. Коли ми даємо кондиціонер, волосина вона гарно обволікується ним, і ми маємо більш еластичне, ніжне волосся, яке більш стійке до сушіння чи до факторів зовнішнього середовища.
Якщо ви власниця сухого пористого волосся, як, наприклад, у мене, то дуже важливим етапом є засоби, які ми залишаємо на волоссі, не змиваємо їх. Це може бути олійка, це може бути сироватка для волосся, це може бути крем для волосся. На кінчики волосся, наносячи їх обов'язково перед тим, як сушити волосся, чи перед тим, як укладати його, ми захищаємо волосину від надмірної ламкості, тому що часто, коли ми проводимо трихоскопію, ми дивимося і корінь, і так само дивимося кінчики. Бачимо тут, що є дуже багато надломаних волосин, якщо вони недостатньо захищені. Для зміцнення волосся рекомендовано використовувати спеціальні шампуні, які покращують ріст волосся. І, звісно ж, лосьон концентрат, і в нього є такий помічник, це щоденний лосьон, який має менше активних інгредієнтів, але ним можна продовжувати цей догляд, тому що лосьон концентрат ми призначаємо тільки на певний час. Спочатку потрібно розібратися, від чого з'являються посічені кінчики. Найчастіша проблема в тому, що волосся на кінцях надто пересушене. Що ж його пересушує? Це може бути фен, коли ми сушимо волосся надто гарячим повітрям, це може бути сонечко, сухість в приміщеннях, ну і, звісно, неправильний догляд. Що означає правильний догляд? Це тоді, коли ми використовуємо маски або кондиціонери, які наносимо, зокрема, на самі кінці, для того, щоб не обтяжувати коріння, і використовуємо поживні олійки або креми як засіб лівін, який ми не змиваємо, для того, щоб захистити наше волосся від пересушування феном і від факторів зовнішнього середовища. Найчастіша причина випадіння волосся, звичайно, це певні стани організму, коли йому або не вистачає нутрієнтів, або, наприклад, після вагітності через 2-3 місяці є фаза, коли волосся підвищено випадає. Є й інші стани, коли випадає волосся, які пов'язані з внутрішнім станом організму, з певними захворюваннями. Це може бути захворювання щитоподібної залози, можуть бути певні стресові стани, коли людина дифузно втрачає волосся. Дифузно це означає, що волосся рівномірно випадає по усій голові. Ще в нас є певні види випадіння волосся, алопеції, які можуть бути локальними. Це може бути випадіння у вигляді такої монетки. І ще один вид алопеції, який буває і в чоловіків, і в жінок, це андрогенетична алопеція, яка пов'язана з певними гормональними станами. Найчастіше волосся тоді втрачається от в цій зоні. Якщо у вас підвищено випадає волосся, вам, звісно, варто звернутися до лікаря-дерматолога, трихолога для того, щоб визначити причину і зупинити цю причину, якщо є на те можливість. Часто це можуть бути додаткові дослідження лабораторні, крім трихоскопії, це може бути прийом певних медикаментів, це може бути консультація, наприклад, ендокринолога чи гінеколога, чи навіть лікаря-психіатра, психотерапевта для того, щоб вирішити цю проблему. Якщо ж причина проблеми знайдена, ми починаємо лікування. Найчастіше воно більш зовнішнє, інколи ми додаємо певні компоненти внутрішні для того, щоб знівелювати дефіцити нутрієнтів. Так, Medavita має дуже класну лінійку продуктів, які, власне, розроблені для того, щоб працювати з шкірою голови з підвищеною жирністю, тому що себорейний дерматит – це, власне, підвищена жирність шкіри голови. Вона може проявлятися просто як свербіж, і волосся жирніє кожен день, є певний дискомфорт. А може проявлятися навпаки як сухість надмірна, тому що тоді сальна залоза замало виробляє оцього рідкого шкірного сала, більше його густого, воно зліплює лусочки, і ми бачимо цю перхоть. До засобів, які ми користуємося, належать ампулки, Лосьйончик, шампунь і кондиціонер. Тобто вся лінійка може покривати нам цю проблему. Ці засоби є лікувальними, ми їх використовуємо тільки певний період часу, поступово заміняючи іншими засобами для щоденного догляду, тому що в ідеалі проблему себорейного дерматиту ми доводимо до ремісії, коли вона вже практично не проявляється певний час. Тут є два типи результату. Перший результат, який ми бачимо, це те, що нам приємно мити свою голову і приємно доторкатись до волосся за рахунок класних засобів, які працюють з якістю волосся вже по довжині. Другий результат, який ми бачимо, через 2-3 тижні починається ефект від застосування самих засобів і того, як вони діють на шкіру голови. І цей результат, звичайно, наростає протягом декількох місяців. У більшості випадків, коли у нас є захворювання шкіри голови та волосся, фарбування все ж нам дозволено, тому що є засоби, які не містять шкідливих речовин, які не подразнюють шкіру голови і якими ми можемо затонувати волосся для того, щоб жінка не відчувала дискомфорту весь період лікування. Зокрема, бренд Medavita має класні засоби для фарбування волосся. Так, продукти Medavita мають відповідні сертифікати якості, що підтверджують їх безпеку та ефективність. Так, в Medavita є лінійка, яка допомагає чоловікам вирішити проблему випадіння волосся, і досить ефективно вона це робить, тому що багато чоловіків відмічають значне покращення ситуації з ростом волосся. І є просто щоденні продукти, які мають приємні запахи, аромати, які є унісекс, і чоловікам буде дуже комфортно використовувати їх у щоденному догляді. Так само, до речі, є засоби стайлінгу. Дякую вам за перегляд і чекаємо вас на нашому YouTube каналі.